Трамп відклав зустріч з Путіним, бо той не готовий зупинити війну на лінії фронту. Також він анонсував санкції проти двох нафтових компаній Росії, «Лукойла» та «Роснафти», і реалізував їх. Більше того, у ЗМІ пройшла інформація, що Сполучені Штати навіть дозволили бити ракетами Шторм Shadow по території Росії, але Трамп це спростував, хоча б дещо двозначно. Він не знає, що з цими ракетами робить Україна, і взагалі каже, це не наші ракети, це європейські. А що вони роблять, я не знаю. Скажи, будь ласка, що все це означає і м, чого нам чекати?
Ну, я сьогодні буду намагатися бути не дуже багатослівним, бо, чесно кажучи, багато разів вже на цю тему говорив, і воно вже трішки повиговорювався. Якщо дуже коротко спробувати, не обіцяю, <laughs> то тут декілька є моментів. Перший момент – це динаміка внутрішньополітична в Сполучених Штатах. Трамп е, вже знаходиться в коридорі дій. Коридор, який заздалегідь був визначений. По-перше, електоральні настрої, вони тотально проукраїнські наразі і тотально антиросійські. Настрої еліт абсолютно так само. Настрої спонсорів республіканської партії, де ще і в тому числі є виробники озброєння, туди ж. У Трампа внутрішній коридор, внутрішньо зазначений політичний, не те, щоби вже дозволяє йому робити Путіну приємно і намагатися, чи не намагатися, давайте простіше, загравати з Путіним. Тепер для нього це починає коштувати дорого внутрішньополітично. Нагадаю, що там ще і шатдаун ніхто не відміняв, він триває, і, відповідно, ситуація в нього внутрішньополітична доволі хитка. Він намагається її загасити за рахунок жорсткої риторики, за рахунок риторики по Колумбії, по Мексиці, по Венесуелі, по всіх інших. Зовнішня політика має бути для нього зараз донором внутрішньополітичної сили, бо в внутрішній політиці немає успіхів. Це перший момент. Тобто, чому він заговорив про томагавки? Тому що сімдесят три відсотки виборців республіканців, вони підтримують ідею додаткового озброєння для України. Чому він ввів санкції по Росії? Бо вісімдесят плюс відсотків американців відносяться до Путіна негативно, на відміну від того, як було, коли він прийшов. В нього немає змоги тепер загравати. Також другий момент – це Аляска, яка закінчилася нічим. І це серйознішим чином вдарило по іміджу Трампа. І другий раз допустити результату нульового під час зустрічі він не може, тому що це стане катастрофою. Його просто почнуть рвати всередині Сполучених Штатів. І тому вчасно схаменулися. Раніше це забирало місяці, тижні. Трамп все ще спробував, ну, як завжди, поговорити з Путіним. Любить він цю справу. Але буквально три дні, навіть не чотири пройшло, як стало зрозуміло в розмові Лаврова з Рубіо, що Росія не відмовляється від власних амбіцій. Ключове для Трампа було, і це стало наслідком розмови Трампа і Зеленського, зокрема, це припинення вогню, а потім всі вже дипломатія, переговори, все інше. Українська позиція була саме такою. Припинення вогню, гарантії безпеки і далі розмовляємо. А Росія завжди казала ні. Ми спочатку розмовляємо, дипломатія, от Стамбул тягнеться, все інше, а припинення вогню буде тільки в кінці, коли ми домовимось про все, про політичні умови і так далі. І Лавров це повторив, з чого Рубіо зробив висновок, що ясно, позиції не змінилися, говорити ні про що. І в Білому домі прийняли рішення, що треба відміняти. Важливим показником є те, що Трамп власним ротом сказав, що я відміняю зустріч з Путіним. Чим вирішив підкреслити наратив, що далі просто так зустрічатися з Путіним я не збираюсь. Путін має йти на певні кроки, Путін має давати мені якісь перемоги, тоді така зустріч може відбутися, а інакше ні. Щодо цього, до того, як Трамп сказав, цілий, <clears throat> зараз культурне слово скажу, виводок різних спікерів російських, починаючи від Піскова, завершуючи е, Лавровими і іншими, почали говорити, що та як там можна відмінити зустріч, а, зустріч, чия дата не була визначена, неможливо відмінити, підготовки тривають, все ще буде. І потім, коли м- Трамп персонально сказав, що ні, зустріч відмінена, випустили Путіна. І Путін що говорить? Ну, краще розмовляти, ніж воювати, нам ці санкції ні по чому, ми маємо широкий пакет співпраці потенційно з Сполученими Штатами, ми хочемо говорити, зустрічатися, я певен, що буде, це лише просто зараз перенесено, але в майбутньому ми зустрінемось. Путін почав демонструвати, що він хоче цієї зустрічі. Зрозуміли меседж від Трампа, і те, що тепер Росія має просити про зустріч, а Трамп просто так не буде на неї йти, тому що йому треба хоча б певне підґрунтя легітимності в очах своїх же виборців, чому він взагалі погоджується з Путіним зустрічатися вчергове, а, а не давить силою. На цьому тлі Трамп говорив про томагавки з одного боку, а з іншого боку взяв, ввів санкції. А Роснефть і Лукойл – це боляче для Росії. Так, це не ті санкції, які покладуть Росію на лопатки, і завтра вона розсипеться або приповзе, а, благаючи про те, щоби а, санкції знімали і готові йти на будь-які поступки. Нічого подібного і близько не буде. Російська нафта продовжить йти на міжнародний ринок, просто їм складніше буде обходити ці санкції. Що вливається в конкретну ціну для Росії? А. Більших знижок для тих, хто купує, бо менша кількість суб'єктів буде купувати, менші експортні об'єми, тому що, знову ж таки, менша кількість буде готова купувати російську нафту. І третє, значніші логістичні і адміністративні видатки для того, щоб прокладки робити, страхуватися від того, що певні кораблі можуть бути заарештовані, можуть бути зірвані постачання, також треба там в морі переливати з танкера в танкер, купа всього різного, як вони обходять санкції. Тобто на виході менше експорту нафти і значно менше доходів. І на це й направлені санкції.
І це не тільки про Лукойл і Роснефть, але й було ж введено дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С, а також до цього Британія ввела санкції, які готувалися паралельно з дев'ятнадцятим пакетом, фактично дзеркальний пакет британський, який більше акцентований на тіньовий російський флот. І все це разом кумулятивно ставить російських партнерів, тих, хто закуповує нафту у Росії, під перехресний вогонь. Там, де менш боляче від Штатів, там болячіше від Європи і навпаки, по всіх напрямках. Тому точно вдарить і точно боляче. Чому, власне, Трамп і відповів на питання журналістки, що а, Путін вважає, що це йому ніпочом, у них імунітет, як журналістка запитала Трампа. Він сказав, радий за нього, за шість місяців поговоримо. Бо Трампа чудово розуміють розрахунки, через скільки і як вдарять ці санкції. І те, що зараз полетів представник Росії в Сполучені Штати, це також, Дмитрієв, один з показників того, що Росія шукає і намагається знайти точки дотику. Фактично, Росія стала перед розтяжкою в момент прийняття рішення Трампом. Він поклав на стіл дуже погане рішення для Росії томагавки і погане рішення санкцій. Якщо Росія буде тягнути час, то одне з цих рішень він зробить. Росія дзвінком Путіна і всім іншим зробила все, щоб не було томагавків, але прийняла для себе реальність, що санкції все одно будуть. Бо Трамп мав зробити щось. І тепер вони намагаються, попри ці санкції, тягнути час. І далі буде запрошення Трампа до Росії приїхати. Буде знову пропозиції проджектів різних тощо. Єдиний важливий момент з приводу таких проджектів. Трампа декілька разів вже сказали, що ніякої співпраці з Росією не буде у випадку продовження російсько-української війни. Чому ж Трамп різко змінив свою позицію і вирішив прив'язати будь-яку співпрацю з Росією до завершення російсько-української війни? Якщо раніше він жадав буквально вивести за дужки російсько-української війни співпрацю з Росією, там півні, північі, ці криголами будувати, все інше. Чому ж така разюча зміна? А вона криється в третьому. Це китайський фактор. Трампу вкрай необхідна Європа для того, щоб говорити Сі Цзіньпіня з позиції сили. Ну, як мінімум, з позиції рівного. Бо у Сі Цзіньпіня є Росія, є Північна Корея, є інші в обоймі. І Сі Цзіньпін чітко поклав на стіл рідкоземельні метали, про це скажу трішки пізніше. І, власне, Трамп а, зараз потрапляє в ситуацію, коли якщо він без Європи говорить Сі, він слабкий, він вже це продемонстрував. Митна війна з Китаєм не вдалася. Якщо він з Європою, то це Сі Цзіньпіну страшно. А що Європі потрібно? А Європі потрібно, щоб завершилася російсько-українська війна. І Трамп, який півроку тому говорив, що це не моя війна, Це проблема Європи, а я взагалі тут так чисто подивитися, мені тільки запитати, коли він на зустрічі приїжджав, і бігав навколо столу, де сиділи всі поважні пани, заглядав до всіх до карт і розповідав, а у того козирі є, у того нема. І далі бігав навколо столу, але не сідав за стіл зайняти позицію. То зараз, щоб отримати Європу, йому приходиться займати позицію і казати, я буду з Сі Цзіньпінем говорити, зокрема, про завершення російсько-української війни. І для того, щоб ми могли надавити разом на Сі Цзіньпіня, ви маєте солідаризуватися зі мною в митній війні проти, проти Китаю. Бо тоді я зможу надавити на нього, і я готовий говорити з Сі Цзіньпінем про завершення російсько-української війни жорстко. Для цього заява про п'ятсотвідсоткові мита і фонд перемоги України. Те, що ніколи не відбудеться, і те, що є абсолютною, перепрошую, чухнею, бо п'ятсот відсотків від нуля – це нуль. Ніяких там грошей близько не буде. Але ж, гучно сказано, перемога України. Через це санкції по Путіну, або могли бути там агавки, щось інше. Бо йому треба продемонструвати Європі, що ми в одному човні по відношенню до Китаю і до Росії, як разом. А, але Росію хочу відірвати від Китаю. Але буду говорити з Китаєм зараз. Що робить Китай? Китай кладе вилку, а, з одного боку рідкоземельні метали, що дуже боляче для всіх, і для Штатів, і для Європи, а з іншого боку випускає недокракена по імені Кім Чен Ин. І цей Кім Чен Ин, а, Кін від кончений, а він виходить і каже, що я готовий зустрічатися з Трампом і домовлятися з ним, але не по ядерній зброї. Нехай Штати забудуть взагалі, що ми будемо відмовлятися. Ми не будемо відмовлятися від ядерної зброї. Тоді питання, а що ще є у Кім Чен Ина, щоб домовлятися зі Штатами? Ну, я думаю, ми всі чудово розуміємо. Кім Чен Ин вийшов на міжнародний ринок і сказав, продам Росію дорого. Ну, може, не так дорого, ну, скільки дасте, але продам Росію. І це було зроблено явно не без дозволу з Пекіна. Це морквиночка, яку повісили Трампу, пряничок, поклали на стіл і сказали, а у випадку, от якщо все добре, зустрічаєшся з Кім Чен Іном, Кім Чен Ин відзиває свої війська із Росії, перестає надсилати Росії снаряди тощо, і ти отримаєш велику перемогу. І розповідаєш всім, що ти досягнув ще з одним негідником домовленостей. І от ти ще більше натиснув на Путіна, і, коротше кажучи, завершення дев'ятої війни,
Наближився до Нобелівської премії.
завершення дев'ятої війни, а, нагадаю, восьма – це вірмено-камбоджійська, сьома – це азербайджано-албанська війна. А воно от прямо тут, на, не за горизонтом, от прямо вже майже в руках, так само, як і Нобелівська премія миру.
Це все зараз відбувається в розрізі американо-китайських відносин. Але що зробив, скажімо, ну, визначного, невизначного, невизначного, але значного зараз, які перелами відбулися, злами Трампом? Ключовий. Він продемонстрував, що а, він не буде зустрічатися з Путіним просто аби поговорити, і це інша вже ситуація. Раз, два, він ввів санкції по Росії персонально сам, чим він приватизував цю війну. Він сів за стіл. Так, він сів за стіл не з Україною разом, не з Європою за одне місце грати разом в три руки, але він сів по цей бік столу, зазначивши свою позицію, що Путін негідник, а тут хороші санкції проти Росії томагавки потенційно Україні. І тим самим розпочалася сторінка війни Трампа, російсько-української війни. Бо до цього він завжди казав, що це війна Байдена, а він нейтральний, а він нічого нікому не збирається допомагати, він не займає морально-етичної позиції. Для нього це сторони. Всі вони однакові, я не радий нікому з них, вони всі мають зробити кроки, вони рівні. А цим кроком Трамп вимушений був зайняти позицію, коли не всі рівні, а є злочинець, а є жертва. І навіть не проговорюючи це, але Фонд перемоги України. Україна може щось там ще взяти, дійти, не знаю, я думаю, не переможе, але війна може все, що завгодно зробити. Тим, що я а, розглядаю різні варіанти тиску на Путіна і так далі.
І фраза «Я не хочу віддавати Україну».
Це все про Абсолютно. А що в результаті на столі, скажімо? Ну окей, от з Путіним він там зідзвонювався, то, що була поїздка української делегації до Штатів, і що ми маємо в результаті? Припинення вогню перед тим, як переходити до переговорів, це українська позиція, Трамп її підтвердив. Відсутність демілітаризації України, тобто зброя Україні буде постачатися, у Трампа підтвердили, Пі Ю Ар Ел програма буде діяти за будь-яких обставин. І перед Росією, згідно з інсайдами, Трамп чітко відкинув таку ідею в розмові з Путіним і сказав, що ні, всі програми по підтримці України будуть продовжувати діяти. Трамп при цьому запевнив європейських партнерів, що він європейську безпеку ставить на чільне місце і, відповідно, не буде ніяких тут поступок тощо. На прохання Росії надавити на Україну, щоб Україна відмовилась від територій, у Трампа явно не стали цього робити. З закритими дверима з Україною, безперечно, прощупували щось подібне. І ясно, що Трамп розповідав позицію Росії і міг натякнути на щось, але давити не наважилися і не наважаться. Дивимося вище: соціологія, позиція еліт, позиція Європи. Тому, зрештою, ми маємо ситуацію, в якій Те, що Україна лобіювала і хотіла отримати дев'ять місяців тому, зрештою ми отримуємо зараз. Згадуємо Черчилля. Американці надійні союзники, завжди приймуть правильне рішення, але тільки після того, як перепробують всі неправильне. Я нас вітаю з тим, що Трамп набив достатню кількість гуль, коли йому вже просто цегл, цегла почала летіти в голову, щоб зрозуміти, що все одно приходиться повертатися на круги своя, він не буде ще частиною рішення. Він ще буде намагатися вставати за столу і перебігати, подивитися в карти Путіну і спробувати поговорити. Ще Росія буде намагатися водити за носа. Але загальний коридор вже зрозумілий. Тільки швидкість, інтенсивність і ціна, яку готовий за певні спроби Трамп заплатити, політична, електоральна, вони будуть змінюватися. І це ті перемінні. Але загальний тренд, як на мене, наразі особливо не зміниться.
Я додам декілька частин до цього пазлу. Зразу після того, як були оголошені санкції, так само зразу ж було об'явлено, що проводиться соцопитування, яке почалося майже після цього миттєво, закінчиться на наступному тижні. І вже відомо, що, ще раз кажу, сигнал повністю ж не пройшов, ми це розуміємо. Але вже відомо реакція, тому що про санкції розказали всі, взагалі, всі американські канали. І демократичні, і республіканські, всі. Ну це не можна було не розказати. А всі газети це підхватили, підхопили, це підхопили всі в Твіттері. Ну, шторм такий був в тому ж самому Іксі або Твіттері, що не помітити неможливо. І от вони почали дивитися. І вже помітно, що якщо до початку цих санкцій у Трампа було тридцять чотири відсотки, то навіть зараз на початковому оцінюванні помітно зростання його рейтингу, тому що підтримка якраз серед республіканців тих, хто сильний на зовнішньому політичному контурі, а не на внутрішньому. Це демократ, демократи завжди грали в цю історію, а республіканці завжди назовні. Рейган – це зовнішня е, політика, Буш – зовнішня. Ну, це ж відомі факти. Так от, це перший пазл, і коли Трамп зараз побачить, і це вважає, так впевнені в цьому в Білому домі, скажімо, то крило, яке має відношення до Сюзі Вайлз, Рубіо, вони впевнені, що коли Трамп...
Не те, яке знесли Білого дому, не східне.
Так, так, це не те. Вони, коли побачать, він коли побачить, як змінилася його підтримка, він обере остаточно цей вектор і буде їм рухатись. Це перша історія. Друга історія, ще більш цікава, це те, що попри всі заяви Путіна, що санкції на користь, як тільки санкції були запроваджені, до Росії, до Сполучених Штатів з Росії примчався перемовник. От про це ми зараз і поговоримо. Але спочатку, друзі, в мене до вас прохання. Я подивився, скільки дивиться і скільки поставили вподобайки. Я розумію, що неможливо відірватися, коли Олег розповідає і пояснює, що відбувається, але каналу потрібна ваша підтримка. Канал працює з алгоритмом Ютубу, я багато разів це пояснював. І потрібно, щоб ви допомагали. Хочете, щоб нові виходи, нові випуски з'являлися, виходили кожного тижня? Будь ласка, допомагайте каналу. Поставте зараз цю вподобайку. Це не тільки ваша підтримка і лояльність каналу, це і допомога каналу розвиватися. Тому дякую вам за це, якщо ви вже поставили. Якщо ні, я бачу, вже ставлять, і приємно, що є розумні, адекватні, небайдужі і активні. Пасивні, я розумію, завжди будуть пасивними. У нас багато пасивних. Так от, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього питання. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте взагалі ці санкції, бо я б сьогодні чув, все, сьогодні прилетить Дмитрієв, він відкатить санкції назад. Не відкатить, навпаки. Саме тому і прилітають, що геть інший вектор розпочався. А, окрім цього, я буду вдячний вам, якщо ви напишете, звідки ви дивитесь. У нас, от, я бачу, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса, знову Миколаїв, Дніпро, Італія, Чернівці, Харків, Дніпро, Кам'янське, Львів, Київ. Де Троєщина? Я щось не зрозумів. Де Троєщина? Де центр Всесвіту? Пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь, місто, селище, країна, район, регіон, область. Пишіть, це важливо. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Пишіть, це теж дуже важливо. Ну і не забувайте, будь ласка, поширювати відео. Лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію, і не забувайте підписуватись. Тоді першими будете завжди отримувати інформацію. В описі цього відео зразу можна побачити посилання на канал Олега Саакяна. А поки інші пишуть, він відповідає. Я раджу, наполегливо раджу підписатися на його канал теж, теж будете мати більше інформації. І, до речі, в нього завжди зважені висновки, які я раджу слухати і аналізувати. Дякую. Олеж, дивись. А, спецпредставник Кремля Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів для переговорів з командою Трампа. Про це повідомила спочатку сі ен ен, і, до речі, це було утаємничено. Але стало відомо, бо це Сполучені Штати. В той же час Ексіос інформує, що завтра Дмитрій зустрічається з Віткофом, який при всьому цьому зараз має дуже слабкі позиції. І багато хто вже навіть публічно почав казати, що він йде на вихід. А про що буде розмова? Про що взагалі? І крім того, ширяться чутки, що примирення, яке планувалося на кінець грудня, початок січня, знову сунули на півроку вперед. Чи будуть вони і це обговорювати? І останній маленький такий довісок.
Це такі злі язики з Вашингтонщини повідомили, що коли Дмитрієв просився на цю зустріч, щоб з ним поговорили, а в Росії дуже занепокоєні ситуацією, вони вже порахували, як це вдарить, незважаючи на заяву Путіна, що та ну неважливо, відповідь Трампа була неймовірна. Путін каже, що це не працює, поговоримо за півроку, бо він дуже добре рахує. А так от, ем, після цього Дмитрієв в розмові, е, коли говорив, йому поставили запитання, а що там відбувається з Медведєвим? І Дмитрієв характеризував Медведєва як fucking bastard. А це загальна позиція вже Кремля чи особисто Дмитрієва? Так, питання просто, може, поясниш?
Ну, а арбатський а, бранець давно відомий персонаж для биття всередині а, російського естеблішменту. І Медведєв використовується для найбруднішої пропагандистської роботи, бо завжди можна сказати, що да просто набухався, знаєте, от бачите, було хороше віскі, яке зі Штатів постачали, бурбон хороший, Медведєв такої чухні не писав. А зараз залишилась тільки російська горілка, бо ж під санкціями, от бачите, всяку фігню пише. Але ясно, що <laughs> все не без, не без кремлівської вказівки. Просто в нього така робота, відпрацювати цей порядок денний. З приводу Дмитрієва і перельоту, то я би чекав якоїсь ініціативи, яку Дмитрієв спробує зараз дати Віткофу, щоб він реанімувався. Тобто щось, що може бути цікавим і приємним для Трампа, з чим Віткоф може зайти в його двері. Чесно, не розумію, що це може бути. От я сьогодні сидів і піввечора реально думав над тим, а що ж він може привести. Бізнесові якісь проекти мало цікаві зараз, тому що все одно припинення вогню. Трампу це необхідно. Якісь геополітичні історії, ну, також не, нема нічого у Росії, що запропонувати. А, взяти, налякати, натиснути, ну, не Дмитрієва для цього би відправляли, якщо у Росії є щось, чим можна полякати. А, там, якимось підтримкою мовних хуситів, зривом а, перемир'я на Близькому Сході чи щось інше, що Росія могла би сказати, що от ми зробимо. Не для того Дмитрієв. Тому я не знаю, що, але загальна логіка підказує, що він має щось привести, з чим Віткофф зможе зайти до Трампа і щось, що потенційно Трампу сподобається. Реанімувати. Бо без Віткоффа для Росії гайки просто. Віткофф зрозумілий персонаж, якому можна чебурек покласти, там дівочок викликати, коли він в Москву прилітає. Тобто все зрозуміло, що з ним робити і як його а, тримати на повідку. А от з іншими там складніше. Рубіо антиросійський. Да, він не проукраїнський в класичному розумінні, але він антиросійський. Команда Трампа далі всі достатньо адекватні з точки зору сприйняття ситуації. А той же Венс ніколи в житті, якщо не буде Віткофа, не буде займати жорстку позицію, бо він сам на сам залишиться. І Рубіо його просто разом з Сюзі Вайлз просто зіжре. Він флюгер, він чудово розуміє кон'юнктуру. Можете побачити, як його заяви останнім часом кардинально змінилися, як він підбирає кожне слово і кожен відтінок в кожному слові, для того, щоб, не дай Боже, на міну не наступити і рухатися чітко в коридорі за Трампом, щоб ніхто не міг причепитися за жодне слово і за жодний його подих. Там же все, ну, дуже-дуже зрозуміло в цьому плані. Мені ще сподобалося, як в Росії одразу потягнулися за ядерною боєголовкою. Ну, звісно, коли... Ладно, не буду, чого нема у Путіна, то тягнуться за боєголовкою.
Але вибач, будь ласка, ти звернув увагу, що вони по своїй дурісті використали цей козир раніше, ніж Трамп запровадив санкції. Це взагалі, це, оце якраз не прорахунок ситуації показує, що там дуже почали потужно помилятися. Потужно і незламно.
А... <laughs> І невідворотньо в випадку Росії. Я б сказав, що тут навіть трішечки цікавіше, як на мене. Ну, реагуючи на твої слова, в мене взагалі останнім часом напівінтуїтивне відчуття по багатьох напрямках, що Росія почала система управлінська надриватися. Вони роблять і якісь дуже дурні, метушливі кроки, а, і навпаки не роблять тих кроків, які вони ще вчорашні би робили. Спочатку я спостерігав, думаючи, ну може якась стратегія щось змінилося. Ні, все більше у мене складається враження, що просто система почала, а, ну не колапсувати ще, але вже просто зневірюватись. Тобто вони просто пропускають деякі удари через те, що вже немає ентузіазму і немає світла в кінці тунелю. От якісь такі проблеми управлінського характеру, судячи з усього, накопичились і дають вже якісні результати. Зокрема, з ядерною зброєю. Дійсно, треба було вичекати пару днів. І після цього за ядерною боєголовкою гнатися, а, тягнутися і її демонструвати. Причому це ж зараз не про Орешник було, це було вже про стратегічну зброю. Тобто це погрози ядерною зброєю а, Сполученим Штатам і, увага, три крапки, Китаю. Бо чому? Путін зараз потягнувся за цим. Бо Трамп в розмові з Путіним сказав, я буду розмовляти з Сі Цзіньпінем і розраховую на те, що Росія <laughs> внімлет, що Росія виконає наші домовленості з Сі Цзіньпінем. І розмова з Сі Цзіньпінем, Трамп публічно вже сказав порядок денний, російсько-українська війна, зокрема. Росію поставили в позу об'єкта. Трамп відмовився зустрічатися з Путіним, зато сказав, що я буду обговорювати це з босом Сі Цзіньпінем.
І у Путіна єдиний є аргумент – це ядерна зброя, з яким рахуються і в Вашингтоні, і в Пекіні. І він судомно буквально поліз за ядерною боєголовкою, порозмахувати нею, щоб прокричати: ви можете мене ненавидіти, ви можете мене зневажати, у мене може економіка бути в дупі, в мене може бути купа і одна проблема, але в мене ядерна зброя є, і вам прийдеться зі мною рахуватися. Я не об'єкт, я суб'єкт. І без мене мою долю ніхто вирішувати не буде. Ну, як ми бачимо, в Пекіні і в Вашингтоні проігнорували цей вопль Путіна, і вже навіть його ядерна боєголовка нікого не вражає в цьому діалозі. Думаю, що Дмитрієв зараз поїхав з тим, щоби покласти щось позитивне. Боєголовкою помахали, не оцінили. Відповідно, треба тепер покласти якийсь пряник. От що за пряник? Поки не розумію, але я певен, що ми дізнаємось, доволі швидко дізнаємось.